Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — загальний композитний ключ. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, чи можна створити двонаправлену асоціацію One-To-One, яка має спільний складений первичний ключ? Так, можна. Для цього треба зробити три речі. Перше. Потрібно створити сам складений первичний ключ з анотацією Embeddable, який складається з кількох полів сутності. Друге. Потрібно створити двонаправлену асоціацію One-To-One, яка має спільний первичний ключ. Третє. Додати на асоціацію анотацію MapsId і додати анотацію JoinColumn на кожне поле, яке в композитному ключу, із вказанням параметрів name і referencedColumnName на назву цього поля. Давайте для початку подивимося на цей композитний ключ. Це address I D. З анотацією Embeddable у нас тут два поля. У нас через конструктор ці два поля сетаються. Ну і гетери і сетери. І пустий конструктор. Йдемо в address Entity. Це у нас entity, адрес і має цей композитний ключ і embedded I D. Ставимо колонку просто City, і у нас є person. Йдемо тепер в наш person. Ну, в принципі, getter і setter. Так, йдемо в наш person. Це у нас теж entity. Бачимо той самий композитний ключ. У нас є ще поле name, але тепер в нас посилання на адрес має не тільки one-to-one, має ще maps I D і join column. Ми, в принципі, передаємо назви цих полів такі самі. Повинно бути street number тут і тут, і повинно бути street name тут і тут. І після цього у нас є пустий конструктор, і в нас є конструктор з параметром адрес. Ми I D-шку беремо у адреси, тому що ми сетаємо address I D в наш адрес. І нам треба заповнити тут такось, такий самий, щоб був. Потім це адреса, щоб була подвійна асоціація, і у адреси сетимо person this. Таким чином, ми отримаємо одну і ту саму I D в двох різних entity з асоціації one-to-one. Давайте подивимось збереження. І так, збереження. Створюємо адресу, передаємо туди одразу композитний ключ в конструктор. І сетаємо поле, наприклад, Київ. Далі створюємо person і в person в конструктор сетимо туди адресу. І там у нас з адреси достаємо I D, потім сетимо адресу в person і в адресу сетаємо нашого person. Потім setName ставимо, наприклад, Сергій, і робимо persist. І у нас все це збережеться і автоматично створиться, тому що у нас update.
Створюється і оновлюється. Так, create table, create table. Потім робимо foreign key alter table, insert і insert. Дивимося. Refresh, створилося. Дивимося в адресу script, select. Дивимося сюди. Шевченко один і Київ. Отже, у нас повинно бути композитний ключ в person теж Шевченко один і поле Сергій. Сергій поле і Шевченко і один. Бачите, одні і ті самі значення, тобто один і той самий композитний ключ. Давайте подивимось, як ми його просто дістанемо. І так, дістаємо, беремо сесії, get і дістаємо нашого персона і передаємо, звісно, I D у нас є композитний ключ, тому нам треба передати як клас new address I D і передаємо те ж саме значення, тоді ми дістанемо нашого персона. Робимо бряку, дивимося. Так, person дістали, дивимося. Наша I D це street number один, street name Шевченко, ну, поле Сергій, і дивимося нашу асоціацію one-to-one address, тут поле Київ City, і дивимося, той самий street number один і street number Шевченко. Тобто виходить так, що у нас асоціація one-to-one має один і той самий композитний ключ. Отже, якщо ми хочемо, щоб в нашій асоціації one-to-one в кожній із entity primary key був один і той самий, і ще був не просто якесь поле, а композитний ключ, нам треба використовувати над анотацією one-to-one в одній із entity MapsId і додати join column на кожне поле, яке є в композитному ключі. Дивимося. Нашого а, person, тобто наш person посилається на foreign key street name і street number так само на поле street name і street number в адрес таблиці. Тобто два primary key, композитні ключі, мають одні й ті самі значення в асоціації one-to-one в двох таблицях. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.